Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. П'яний і без водійського посвідчення. В Одесі поліцейські затримали водія легковика, який збив велосипедиста. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
На вулиці Отамана Головатого двадцятичотирирічний водій «Мерседеса» виїхав на тротуар і збив тридцятишестирічного велосипедиста. Чоловіка з множинними переломами доставили до лікарні. Водія легковика одразу перевірили на вміст алкоголю в крові. Він був сильно п'яний. Також з'ясувалося, що порушник не мав водійського посвідчення, оскільки минулого року вже був позбавлений прав, повідомили у прес-службі облполіції.
А на Одещині зіткнулися мопед і мікроавтобус. До реанімації потрапив вісімнадцятирічний хлопець.
На трасі Одеса-Рені поблизу села Червона Коса вісімнадцятирічний місцевий мешканець, виїжджаючи на мопеді з другорядної дороги, не пропустив мікроавтобус. Внаслідок зіткнення водій мопеда дістав черепно-мозкову травму. У тяжкому стані його госпіталізували, повідомили у прес-службі облполіції.
За продаж гранати затримали мешканця Одеського району. Чоловікові загрожує до семи років позбавлення волі.
тридцятишестирічного мешканця Вигода затримали на гарячому під час продажу гранати із запалом за три тисячі гривень. За попереднім висновком фахівців йдеться про гранату еф один. Під час обшуку у фігуранта також знайшли понад двісті набоїв різного калібру. Усі небезпечні предмети направили на експертизу. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
восьмого травня в Україні щорічно вшановується День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років. Також цього разу в країні втретє відзначатиметься пам'ятна дата новітньої історії України, а саме День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної збройної агресії ер еф. Травень у нашому календарі є місяцем свят, а свята – це чудова нагода зібратися з сім'єю та друзями. Звичайно, такі збори не обходяться без великої кількості смачних страв. Чи вдалося одеситам уникнути нездорового переїдання у перший травневий тиждень? На це питання нашій знімальній групі відповіла директор Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Колоденко.
Медики відзначають, що після травневих свят до них звертаються пацієнти з загостренням таких хвороб, як гастрит та інші захворювання шлунково-кишкового тракту, цукровий діабет тощо. Пов'язане це передусім з надмірним вживанням вуглеводної їжі, алкоголю або солодких напоїв. Та й взагалі зі збільшенням кількості їжі, яку ми приготували і намагаємося з'їсти на свята, пояснює лікар Олена Колоденко.
Звичайно, після свят завжди збільшується кількість людей, які звертаються з такими скаргами, як Важкість у шлунку або загострення хронічних захворювань, таких як цукровий діабет. Але якщо порівнювати з минулими роками, то, звичайно, кількість людей, які звертались цього року, їх було менше. Це, можливо, обумовлено, ну, цією ситуацією, яка є на сьогоднішній день.
Час вносить корективи сьогодні. Українці працюють і в будні, і на свята. Але все ж таки, підкреслює Олена Володимирівна, післясвяткова важкість у шлунку дається взнаки.
Визнати причину, да, чого це виникає. Якщо е, лікар вважає, що це пов'язано з тим, що людина вживала їжі більше, чим це було потрібно, це зазвичай повернення до правильного харчування для того, щоб трошечки розвантажити організм, і якщо в цьому є потреба, то додаються медикаментозних препаратів.
Люди, хворі на цукровий діабет, повинні завжди пам'ятати про те, які продукти їм треба обмежувати, навіть на свята.
Це кондитерські вироби, це пасхи, це цукерки, тобто все це не бажано вживати для того, щоб цукор не підвищувався. Але якщо все ж таки таке сталося, то сімейний лікар зможе відкоригувати медикаментозну терапію.
За довоєнною статистикою в Україні майже порівну чверть жінок і чверть чоловіків жили з ожирінням. Хронічне переїдання є одним з його чинників. Наразі до цього приєдналося і заїдання стресу ласощами.
Сьогодні ми бачимо кількість людей, у яких є надмірна вага, а це і є одна з таких основних причин, да, це переїдання. Таке може бути, тобто люди нервують, вони вживають більше їжі, вони вживають більше солодких продуктів, да, наприклад, цукерки, тому що є такий міф, що солодощі е, знижують стресову активність нашого організму.
Своєї черги це призводить до загострення хронічних захворювань або до їх появи, каже директор Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Наприклад, ожиріння призводить до появи цукрового діабету або захворювань серцево-судинної системи. Треба звертати увагу ще на спосіб приготування їжі, да? Тобто жарене в маслі, жарена в маслі їжа, вона не корисна для нашого організму. Це додаткові калорії і це додаткові жири, які, ну, вже будуть викликати загострення хронічних захворювань.
До порад лікаря додають рекомендації психологи, що необхідно робити, аби не набрати ваги і не погіршити здоров'я за святковим столом. Ретельно пережовуйте їжу, нікуди не поспішаючи. Користуйтеся маленькими тарілками. Після одної страви чекайте п'ять хвилин перед іншою. За цей час мозок підкаже, чи справді ви готові з'їсти ще. І відволікайтеся на розмови. Така практика дуже ефективна проти переїдання.
Скільки коштуватиме комуналка? Нагальні, а часом і болючі тарифні та господарчі питання завжди є актуальними для українців. Які наразі найпоширеніші послуги Ж К Х в одеситів та як містяни намагаються заощаджувати у літній період, дізнавалася наша знімальна група.
Газ, вода чи електроенергія? Що дорожче? Це питання є завжди популярним. Кореспонденти «Граду» запитали у мешканців міста, за що вони сплачують з комунальних найбільше. Поза опалювальний сезон містяни частіше використовують воду та світло. Також на оплату цих послуг, наголошують респонденти, йде левова частина сімейного бюджету.
Наверное, электроэнергию все-таки. Так как я живу в Кадоре, то у нас газа нет, поэтому как бы все электрическое, на электричестве.
Що більше, водичка у нас уходить, ну, газ не сильно. Ну, що я можу сказати, ми знімаємо квартиру, бо ми В П О, то трішечки трудно.
В мене йде на водопостачання, тому що в мене нема приборів е, учёта.
Больше всего это, конечно, отопление. Отопление, да. Ну и вода сейчас очень дорогая, и м, этот, э, газ более не менее, вода и электричество. Вот это у нас уходит.
Свет. Больше свет. Вода не так, как вода, в основном свет много берет.
Заощадження. Саме це слово, здається, стало синонімом у городян, коли мова йде про комунальні послуги. Але не всім вдається зекономити.
Не получается экономить. Ну, серьезно, не получается. Свет, ну, очень много свет забирает. Но мы, допустим, за трехкомнатную платим примерно восемьсот гривен за свет. Это без кондиционера. Летом гораздо больше.
Використовуємо воду, щоб мити, прибирати, але е, економимо електроенергію, тобто не користуємось е, постійно е, кондиціонером, наприклад, тобто можемо замінити його на вентилятор. Е, Влітку, якщо е, дуже жарко, е, вчасно виключаємо світло, тобто економні лампочки ставимо обов'язково.
Вийшли з приміщення, виключили світло, е, тобі ж не економили, зараз так. Е, повкручували лампочки е, ледовські.
Я намагаюся заощадити щось, тому світло з- вимикаю, газ теж. Намагаюся зробити все одночасно. Тобто, є, якщо я там щось варю, то це теж одночасно. Те, те, те і все.
Потім тільки розігріти, а для кави використовую термос.
Я на всем стараюсь экономить. Лишний раз лампочку я не буду включать там, где мне не нужно. Особенно сейчас, когда вся электроэнергия идет из-за границы.
Щодо конкретних цифр на підвищення комунальних послуг поки не йдеться. Однак, за словами заступниці очільника Міненерго Світлани Гринчук, через постійні ворожі обстріли йде ускладнена ситуація з електропостачанням, а це означає, що виключати підвищення цін на світло не можна.
В Одесі затримали чоловіка, який посварився з приятелем і від злості підпалив овочевий торговий павільйон. Торгова точка згоріла майже дотла.
На Фонтанській дорозі нетверезий чоловік підпалив куртку, яку підібрав на вулиці, кинув її всередину торгового лотка і втік. На щастя, внаслідок події ніхто не постраждав, але павільйон вигорів майже дотла. За кілька годин правопорушника затримали. Ним виявився сорокарічний іноземець. Чоловік пояснив, що напередодні випивав з приятелем, посварився з ним і пішов, а натрапивши на кіоск, дав волю емоціям і підпалив його. Правопорушнику повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Кабмін опублікував правила спеціальної програми, за якою хлопці-студенти зможуть виїжджати за кордон для участі у програмах академічної мобільності. Раніше вони були позбавлені такого права через воєнний стан.
Уряд ухвалив рішення, яке дозволить деяким студентам-чоловікам виїжджати за кордон для участі у програмах академічної мобільності. Про це повідомив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий минулого місяця. Раніше через воєнний стан у таких проєктах брали участь лише дівчата. Виїхати за цією програмою на один семестр зможуть студенти-хлопці вісімнадцяти-двадцяти двох років, які навчаються на бакалавраті за денною формою будь-якої спеціальності або на магістратурі медичного, фармацевтичного чи ветеринарного спрямування. Для цього потрібен відповідний перелік документів, а саме є квиток студента, направлення від навчального закладу, завірена копія договору з іноземним університетом про прийняття на програму академічної мобільності та військово-довідковий документ від Т Ц К. Отримувач знань повинен мати високі бали та виконати низку вимог, які встановлюють засновники програми. А ще необхідне підтвердження рівня знання мови викладання в обраному іноземному виші.
А щодо вступу до магістратури і аспірантури у двадцять четвертому році, потрібно пройти відповідні випробування, одне з яких – єдиний вступний іспит. сьомого травня почалася реєстрація на цей іспит.
сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року за календарним планом Міносвіти в Україні стартувала реєстрація на єдиний вступний іспит ЄВІ для бажаючих вступити до магістратури і аспірантури. Випробування складається з двох блоків – тесту з іноземної мови і тесту загальної навчальної компетенції або Т З Н К, Іншими словами, тесту на логіку. Усі, хто хоче вступити навіть на контракт, мають реєструватися на цей іспит лише у чітко обумовлені дати – з сьомого по двадцять дев'яте травня. А сам іспит їм призначать у дати з двадцять четвертого червня до п'ятнадцятого липня. Також є і додатковий термін реєстрації – з сімнадцятого по двадцять перше червня для тих, хто пропустить основну сесію. З міркувань безпеки Центр оцінювання якості освіти не публікуватиме інформації, де на території України відбудуться тестування. Учасникам також рекомендовано не розголошувати, де й коли проходитиме іспит, адже від цього може залежати безпека їхня і організаторів тестування.
Вони встигають і вчитися, і займатися спортом. І все це, незважаючи на дефіцит сну, нічні обстріли, нервування, тривоги та вибухи. В Одесі нагороди отримали команди-переможниці міського етапу змагань всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч.
Баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. сто дев'ятнадцять команд одеських закладів середньої освіти взяли участь у другому етапі змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Змагання проходять в різних регіонах України під гаслом «Разом переможемо». Саме зараз, під час війни, заняття спортом дуже актуальні, і це розуміють самі юні спортсмени.
В первую очередь для меня занятие спортом — это как хобби, это для увеличения какой-то физической силы. Меня это делает счастливее элементарно, тем более в такое трудное время, когда в стране идет война, нужно чем-то отвлекаться. Поэтому спорт поднимает и настроение.
Я чувствую себя хорошо каждый день. Мне, я утром встаю, настроение аж хорошее дает. И просто нравится.
Для занять спортом треба мати не тільки бажання, а й певні умови. І в Одесі вони є. Сучасні спортивні майданчики та стадіони чекають на кожного. Для тренувань в школах обладнані зали. А якщо вчитель фізкультури вміє організувати та змотивувати до занять, перемоги – це просто питання часу.
Діти дуже задоволені зараз займаються фут- е, спортом. Я ще працюю тренером по футболу. Ці ді- діти, які приймали участь за школу, вони ще в мене займаються е, додатково після навчання. На, на даний час це дуже е, для дітей важливо, тому що є навчання, але ще є спорт. Спорт дає тільки позитивні якості. Розвиває у них фізичні якості, емоційні, е, дуже впливає позитивно на дітей.
Для юних одеситів, які займаються спортом, змагання та перемоги, зустрічі на майданчиках і в залах – це вже повсякденне життя. В місті створені шкільна баскетбольна ліга, ліга регбі, проводяться турніри з шахів, з черлідингу та багато інших змагань, у тому числі і ці під гаслом «Разом переможемо».
Ви бачите, скільки команд чемпіонів сьогодні в нас в Одесі. Проходили районні змагання, і фіналісти стали переможцями по спеціальній системі, стали переможцями Міських змагань. В майбутньому вони будуть змагатися у регіональному етапі Одеської області, а також всеукраїнських змаганнях.
Спорт дарує перш за все позитивні емоції, а сьогодні вони просто необхідні.
Я не ожидал такой победы, но это очень весело, хорошо, неожиданно.
Ну а причини для занять у кожного свої, говорять юні одесити.
Для життя, для інтересу.
Тому що я хочу підтримувати себе у формі і тому що це цікаво.
Це приносить мені задоволення.
Як отримати виплати на дитину одинокій матері або батьку? Оформити грошову допомогу можна офлайн або заповнити форму на порталі «Дія». Які документи необхідні та який розмір допомоги у двадцять четвертому році, розповіли у Мінсоцполітики.
Оформити грошову допомогу на дитину одинокій матері або батьку чи одинокому усиновлювачу можна офлайн чи онлайн. У першому випадку необхідно звернутися до органу соціального захисту або центру надання адміністративних послуг, чи до сільської, селищної або міської ради відповідної територіальної громади та надати необхідні документи, а саме заяву про призначення, декларацію про доходи та майно, витяг з Держреєстру актів цивільного стану про народження дитини, в якому буде зазначено статус батька чи матері одиначки, та копію свідоцтва про народження дитини, а ще довідку із закладу освіти при наявності та документ, який підтверджує, що дитина не отримує пенсію або держвиплати по втраті годувальника в разі потреби. Максимальний розмір допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році для дитини до шести років становить трохи більше двох з половиною тисяч гривень. Від шести до вісімнадцяти років майже три тисячі двісті, а від вісімнадцяти до двадцяти трьох за умови навчання у виші на стаціонарі сума матеріальної підтримки три тисячі двадцять вісім гривень. При оформленні заявки на державну допомогу онлайн на порталі «Дія» необхідно покроково заповнити анкету щодо даних на дитину.
В Україні значно збільшилася кількість запитів на перереєстрацію автомобілів. Зазвичай така необхідність виникає з потребою дарування, спадщиною чи просто бажанням допомогти рідній людині. Ще одним з чинників збільшення кількості бажаючих переоформити авто, зокрема на родичів, пов'язано з новим законом про мобілізацію. Тому багато хто з громадян нині поспішають переоформити свої автівки. У сервісних центрах ем ве ес нагадують, що зробити це можна і офлайн, і онлайн.
На сьогодні існує декілька можливостей здійснити процедуру перереєстрації автомобіля і зробити це у зручний спосіб, говорять експерти. В Україні це можна зробити і офлайн, і онлайн. Незалежно від способу, спочатку необхідно отримати експертний висновок. Це коли фахівці перевіряють, чи номер кузова авто співпадає з номером у документах та інші деталі. Висновок дійсний десять днів. Якщо ви вже його отримали, можна починати перереєстрацію. Отже, в онлайн режимі покупцю і продавцю потрібно увійти на портал Там продавець заповнює заяву на перереєстрацію автомобіля. Система самостійно підтягує ті пункти, які є в реєстрі, тож заповнювати потрібно лише пусті поля. Далі і власник, і покупець має накласти на документ електронно-цифровий підпис. Після цього треба зачекати певний час, щоб працівник сервісного центру Ем Ве Ес перевірив усі дані. Коли це буде зроблено, у Дії з'явиться свідоцтво про реєстрацію автомобіля в електронному варіанті. Наступний крок. Продавець передає ключі від автомобіля новому власнику, а той має прибути до сервісного центру Ем Ве Ес, де він замінить номерні знаки та отримає нові документи на автомобіль.
У Роздільнянському районі затримали наркоторговця. З'ясувалося, що чоловік проходив замісну терапію і купував пігулки в аптеці за рецептом лікаря. Частину ліків приймав сам, а частину продавав наркозалежним громадянам.
Поліцейські задокументували щонайменше два факти продажу обмеженого в обігу метадону та метафіну, синтетичного опіоїду. Під час оборудки чоловік реалізував усього тринадцять таблеток. Правопорушника затримали на місці злочину. Наркотики та гроші вилучили. Під час обшуку вдома у фігуранта виявили ще кілька упаковок із психотропами. Фігуранту повідомили про підозру та помістили його під варту. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Підвищена сонячна активність, магнітні бурі, метеорні потоки та інші небесні явища, які відбулися на початку травня, привернули увагу не лише наукового світу. Окрім значного впливу на здоров'я людини, ці події відбилися навіть і на роботі електроприладів та оснащення. Про астрономічну погоду, на яку можемо очікувати у найближчий час, нам розповіли в Одеській обсерваторії.
Даруючи життя та тепло, сонце іноді приносить несподівані сюрпризи для нас, мешканців Землі, і не завжди приємні та позитивні. Початок травня поточного року виявився досить активним у житті світила. Це певним чином вплинуло і на життя людей, і навіть на роботу електронних пристроїв. До свого свята, Міжнародного дня сонця, небесне тіло приготувалося як слід. Мовою астрономів зараз ми наближаємось до максимуму сонячного циклу, який має відбутися вже в цьому році. Про ці та інші події в інтерв'ю кореспондентам Граду розповів голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов.
По Солнцу проходили и продолжают проходить сейчас две группы пятен, одна в северном полушарии, другая в южном. И вот та, что находится в северном полушарии, просто демонстрирует нам совершенно невероятные события. Перед этим там вот было в конце апреля мощная вспышка. Это привело к очень такой, очень большой магнитной буре, которая пришла в ночь со второго на третье мая.
У зазначених ділянках сонця п'ятого травня відбулися відразу п'ятдесят спалахів, з них чотири дуже потужні, які й надалі впливатимуть на нашу Землю. Що ж з наукової точки зору означає спалах на сонці та як він на нас впливає, далі пояснює науковець.
Когда мы говорим о вспышках, то это означает, что через восемь минут повышенное ультрафиолетовое рентгеновское излучение приходит к Земле, Она приводит к ионизации атмосферы, там может повреждать спутники и влияет на состояние самочувствия людей. Вот это так называемая радиационная буря. И вот особенности вот этого цикла заключается как раз в том, что в это очень много радиационных бурь именно вследствие большого числа вспышек.
Михайло Рябов навів приклади пошкодження космічної техніки, адже відомі випадки, коли сорок супутників Ілона Маска просто злетіли і згоріли у земній атмосфері внаслідок таких небесних явищ. Це може також призвести до порушення роботи систем електропостачання. Ще одна історична подія, коли внаслідок магнітної бурі в Канаді у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році сталися масові відключення енергосистеми майже у всій країні.
Астрономи наголошують, Одещина знаходиться у зоні магнітної аномалії. Це дає можливість стати свідками дивовижних явищ, таких як метеорні потоки, що створюють зіркові дощі.
Сейчас, как говорится, начался сезон звездных дождей, и на небе достаточно немало падающих звезд вообще практически каждую ночь. Сейчас происходит поток, это аквариды. Его максимум был с пятого, в ночь с пятого на шестое мая, но длится он будет аж по двадцать пятое мая. И особенность его заключается в том, что он принадлежит, в общем-то, как говорит, мы говорим, комете Галлея.
Експерт також пояснив різницю між поняттями метеорит та болід. Другі – це крупні фрагменти, що виникають при попаданні в атмосферу. Вони відрізняються від метеоритів тим, що не завжди досягають поверхні Землі, а також можуть розсіятися по траєкторії руху або вилетіти у космос. А метеорит – це те, що вже впало на Землю. І ще у падаючих зірок є свої звуки. Їх записи можна почути у планетарії Одеської астрономічної обсерваторії. Такі голоси падаючих зірок в кожному метеорному потоці свої. При вході в атмосферу Землі фрагменти починають плавитись, розпадатися, і у них виникають плазмені хвилі, які можна перевести у звук. Почути вухом їх неможливо, лише за допомогою відповідного обладнання. Але в момент падіння такої зірки можна загадати бажання, яке обов'язково здійсниться. Принаймні, є таке повір'я. Із найближчих цікавих подій в Одеській обсерваторії вже цієї суботи, одинадцятого травня, відбудуться заходи до святкування сто п'ятдесят дев'ятого дня народження університету імені Мечникова. На відвідувачів очікує захоплююча подорож до космічного світу, яку проведуть працівники Одеського астрономічного товариства.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.